Головна у нас ціль, головна мета – це збереження життів наших громадян, наших дітей, і саме цьому сьогодні ми акцентуємо вашу увагу. Кожного року у нас дві проблеми – це вода, да, водойми, яку ви бачите поза себе. Для прикладу, вже в цьому році двадцять троє дітей загинуло із-за того, що вони користувалися місцями, необлаштованими для відвідування, і наражалися на будь-яку таку небезпеку. Саме тому ми акцентуємо увагу, що можливо приходити на водойми тільки визначені органи місцевого самоврядування, де є пости, де є рятувальники, які можуть прийти на допомогу. Окрім сталої води, як у нас було завжди, як сьогодні ви бачили, додавалась у нас і мінна небезпека. Начебто водойма, яка на перший погляд не несе ніяких небезпек, сьогодні ви побачили, що на дні наші колеги знайшли там снаряди і гранати. І така ситуація спостерігається по всій нашій країні, а саме місцевості, яка була окупована рашистами. Для нас є пріоритетом, пріоритетом для всієї держави. Безпека є найголовніше. От там меседж, тренд, нехай буде, що давайте відпочивати безпечно, давайте дотримуватись правил пожежної безпеки, мінної безпеки, техногенної безпеки, що безпека – це круто, безпека – це тренд, і щоб діти наші знали, що безпека – це найголовніше і в цих умовах, як наразі, максимально актуальна.
Good afternoon, Alexander, um, S O team, journalist, and um, children's friend.
Я хочу привітати пана Олександра, так, шановних журналістів, всіх, хто зібрався тут, і всіх, хто є друзями дітей.
Um, I'm thrilled and extremely happy to be able to witness the incredible work um, that this amazing institution that you have in Ukraine is um, doing every single day um, during this um, challenging times, but before S O was already here.
І е, нагода, з якою ми зібралися, побачити, що має бути зроблено в цей е, складний час е, для захисту дітей. І е, дійсно я хочу зазначити, що е, за складних умов е, така інституція, як Служба надзвичайних ситуацій, робить дуже-дуже важку роботу, за що ми їм вдячні.
It's a beautiful day, it's a beautiful weather, it's a beautiful place, and sadly, it's a place that has um, engines that will kill children uh, if they were to jump into the water and just be kids.
Сьогодні чудовий день, гарна погода, можна насолоджуватися цим, але, на жаль, тут, в цій водоймі, є предмети, які можуть знищити життя дітей, які необачно можуть пірнути в цю воду.
Ukrainian children should be able to be just children.
Діти повинні мати можливість гратися будь-коли, будь-де, почуватися в безпеці.
They should be able to play everywhere um, in Ukraine. It's a beautiful country, uh, it's a big country, and they should be able to do that without any concern about their life, and parents should be able to have their kids play in such an amazing uh, place.
Так само, як їхні батьки не мають переживати, де граються їхні діти. На жаль, сьогодні в Україні е, ситуація е, протилежна. І ми говоримо не тільки про це місце, а про багато інших місць.
Unfortunately, it is not the case today, and there are many places across Ukraine that are contaminated, and it's a contamination.
Але діти повинні мати право на те, щоб бути в безпеці.
Alexander has mentioned, safety, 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 and we've been working with them um, to draft and design to design messages for how um, to use, you know, winter gas burner uh, in a safety way.
Ми вже певний час працюємо з Д С Н С, і ми відпрацьовуємо певні меседжі, певні повідомлення, і вже по декілька разів ви чули: безпека, безпека, безпека. Протягом е, зимового періоду ми е, працювали над меседжами, як е, правильно користуватися газом, і продовжуємо цю роботу, але все йде довкола безпеки, безпеки, безпеки.
We are now designing uh, with them key messages to raise the awareness of children and parents about mines and, and exploded devices. And I want to see this, I want to see this collaboration actually grow bigger.
Ми продовжимо співпрацю з Д С Н С, і те, що ви побачили сьогодні, це тільки невелика частина нашої співпраці.
Um, I want to see our work with uh, the S E S O team and the S E S O expert grow across Ukraine.
То, що ви побачили вилучені вибухонебезпечні предмети з цієї водойми, це тільки невелика частина того, що буде зроблено по всій Україні.
You've all seen what's, what has happened um, in the Kakhovka Dam. And this will have rippling effect in the sense that mines now and exploded device will be across a very vast piece of land
І ми розуміємо шалені масштаби тої роботи, яку потрібно зробити.
and that are actually working every day, every night in making sure that this country is clean, safe, and child-friendly.
І я хочу закликати вас не хвилюватися дуже, оскільки е, з нами є чудова команда, чудові експерти, чудова інституція, що ми дякуємо пану Олександру.
And we are helping them. We launching uh, Спільно Safety together uh, for um, safety.
І ми е, будемо е, стояти, працювати разом з цією командою, з цими чудовими експертами, поки це чудове місце не перетвориться на рай.
And we will stand by you, Mister Alexander, and your team until this place is back to being a paradise. Thank you.
Дякуємо.